Максим НЕМЧИНОВ, віце-президент енергетичної спільноти Energy Club. Пане Максиме, добрий день.
Марія, добрий день.
Всі українці, думаю, вже зрозуміли, наскільки складною є ситуація в енергетиці, особливо по вчорашньому дню, коли там чули різні новини, хтось десять годин поспіль без світла, був хтось чотирнадцять годин поспіль сидів. Ну, давайте з такого більш загального запитання почнемо. Станом на зараз, як ви оцінюєте стан української енергосистеми?
Ну, станом на зараз стан системи нашої енергетичної достатньо складний і важкий. Це пов'язано з постійними обстрілами, з дуже значним руйнуванням нашої енергетичної інфраструктури. І хочу сказати, що ці обстріли не припиняються і, скоріш за все, ворог не буде їх припиняти. Тому нам треба готуватись до того, що ситуація може ще погіршитись. Хоча і на сьогодні вона дуже і дуже складна.
Зараз ми бачимо, що є і стабілізаційні відключення, і екстрені відключення. От вчора зіткнулися з екстреними відключеннями. Можете ще раз нашим глядачам пояснити, в чому різниця, на які графіки орієнтуватися і що розуміти, коли ми чуємо повідомлення сьогодні стабілізаційні відключення, а сьогодні влада запроваджує екстрені?
Ну, дивіться, стабілізаційні відключення – це відключення, які прогнозуються і які, в принципі, диспетчер Укренерго може, а також і диспетчера по нашим обленерго можуть прогнозувати, виходячи з тієї генерації, яка є наявною. Тобто, якщо, наприклад, ми розуміємо, що завтра в нас в роботі буде там певна кількість генерації, ми будемо мати певну кількість потужності, знаючи своє споживання, кількість цього споживання і розуміючи, що, наприклад, не вистачає там якогось обсягу, ми можемо вже планувати для того, щоб стабілізувати систему і не вводити її в якісь стресові ситуації. Тобто це більше пов'язано з розумінням роботи на там наступну добу там, або там півдоби, дві доби. Те, що стосується кризових ситуацій, те, те, про що ви кажете, це, це відключення, коли виникає або дефіцит потужності тимчасовий, наприклад, якесь обладнання вийшло там, ну, по аварії в ремонт, або споживання дуже суттєво зросло саме в цей момент. От тоді застосовуються такі відключення, які фактично йдуть не за графіком. Безумовно, зараз усі намагаються зробити так, щоб такого не було. Тобто повинні бути якісь більш-менш стабільні прогнозовані речі, але, на жаль, на сьогодні ми не маємо достатньо генерації, не те, щоб там забезпечити одразу резерв потужності, якщо там якась генерація виходить в ремонт або там якась аварія відбувається, а навіть для того, щоб просто забезпечити споживання те, яке є в нас постійно.
А можете ще тоді простими словами пояснити так само, що означають оці е, зони відключень на графіках, які ми бачимо?
А, ну, е, кожну зону, мабуть, пояснювати не треба, тому що більш-менш зрозуміло. Я думаю, що більш треба пояснювати е, ті зони, які так, таким сірим кольором е, відзначені. Це означає, що в цей час, скоріш за все, світло буде. Але, можливо, скорі, скоріш за все буде.
Тобто, скоріш за все, буде.
Але якщо його немає, тобто не треба це сприймати, що обіцяли і не виконали. Тому що а, є прогноз по споживанню на ці години, є розрахунок на генерацію на ці години. І якщо раптом щось відбувається, тобто якісь незначні а, зміни, то ну, там, світло частіше за все є. Але його, можливо, і не буде, тому що є певне прогнозування, яке дозволяє казати, що це ну, години в нас ризиковані для а, постачання.
Експерти часто кажуть, що ці відключення світла з нами надовго, називають цифру у термін, точніше, у два роки, і це за умови, що не буде ще додаткових обстрілів, хоча ви на початку сказали, що ми не можемо бути у цьому впевнені. Чи погоджуєтеся ви ось з таким терміном два роки складної ситуації в енергосистемі?
Все буде залежати від того, наскільки ми зможемо якісно, по першу чергу, захистити нашу енергетичну систему, те, що залишилось, те, що ми будемо відновлювати, будувати нове, модернізовувати. Це по-перше. І по-друге, як швидко ми будемо відновлювати, будувати або модернізувати у разі, якщо ми зможемо це захистити. Інакше це просто не має сенсу. Ми будуємо, відновлюємо, наш ворог намагається це зруйнувати, ми, і, і цей біг по колу, він може бути постійно. Тобто це перше питання, яке нам треба вирішити, тобто захист. Якщо він буде вирішений і ми будемо планомірно працювати над відновленням і будівництвом, то в, ці, в цей термін можливо вкластись. Але знов-таки ж багато умов. Гроші на відновлення, наявність обладнання, зрозумілість споживання, тому що, в принципі, можна ж піти і іншим шляхом, тобто суттєво скоротити споживання, тобто економіка не буде споживати електричну енергію, людям нема де працювати, але електричної енергії буде вистачати побутовим споживачам. Ну, я думаю, що цей шлях нам не підходить, правильно? Тобто нам треба нарощувати генерацію, бажано власну, можливо, будувати ще мережу, інтерконектори з Європою, щоб збільшувати імпорт на даний час, а потім по цих мережах, можливо, і експорт здійснювати. Тому сценарій такий два роки – це цілком, цілком вирогідний.
Ви сказали, що, ну, очевидно, зменшувати виробництво, я думаю, теж є неприпустимою історією, тому що це вплине на економіку, відтак на життя всіх українців. А що ще можна і чи можна зробити, щоб якось вплинути на ці відключення і їх зменшити?
Ну, по-перше, це заощадливо споживати. І причому не тільки заощадливо з точки зору там, вмикати, не вмикати, але ще і намагатись користуватись електричними приладами саме тоді, коли години не дефіцитного виробництва електричної енергії. Тобто тоді, коли електричної енергії, в принципі, в нас може вистачати. Особливо це в день, в сонячний день, коли ми можемо залучати і сонячну генерацію, і можемо отримувати додаткове джерело. Це перше. По-друге, звичайно, якщо у людей є можливість, є там технічна можливість, є фінансова можливість ставити собі додаткове обладнання, яке може генерувати електричну енергію, то, безумовно, це треба робити. Принаймні можна ставити обладнання, яке дозволить зберігати електричну енергію.
Ну, батареї так звані.
Тобто батареї, да, але хочу зазначити, що будь-яку батарею треба заряджати. Тобто все одно потрібно джерело цієї енергії. Тому, безумовно, найкращий вихід – це е, додаткова генерація. Це може бути там сонячні панелі, це можуть бути навіть там вітряки якісь побутові, або великі, хоча це достатньо дорого і не так швидко робиться, але в принципі в перспективі це теж можливо. Це можуть бути генератори, це можуть бути, тобто будь-яке обладнання, яке є змога технічна, фізична і фінансова поставити. Але хочу зазначити, що так само будь-яке обладнання потребує і якісного обслуговування, фахового обслуговування. Тому розраховувати, що от я зараз сьогодні поставлю собі генератор і я там забув про всі проблеми, ну, на жаль, так не вийде, тому що той самий генератор треба заправляти, треба там буде міняти мастила, треба обслуговувати, треба давати йому а, відпочити, тому що він не зможе працювати постійно і давати постійне живлення. Тобто це, це все одно а, деякі незручності, і в будь-якому випадку це, в принципі, побутові генератори – це резервне живлення для того, щоб забезпечити себе електричною енергією на якийсь там проміжок часу.
Ну і багато, ну не знаю, багато не багато, але час від часу є історії, коли там вибухнув генератор, це теж, напевно, неправильний догляд, обслуговування і так далі.
Безумовно, безумовно.
Про сонячні батареї хотіла б трохи зосередитися. Я думаю, що багато українців, ну, які живуть в приватних будинках, у кого є фінансова можливість поставити собі ці панелі, задумалися про це. Але наскільки вони є ефективними взимку, восени, коли в нас мало сонця, від них буде взагалі якась користь?
А, ну, користь в будь-якому випадку буде, вона, звичайно, набагато менша. Це об'єктивно, тобто генерація взимку і да й восени дуже суттєво падає від сонячних панелей, але вона все одно є. Принаймні там якісь Хоч щось можна отримувати. Якщо їх комбінувати з акумуляторними батареями, і фактично навіть якщо вдень там є сонце і є можливість виробити електричну енергію, її накопичити в акумуляторні батареї і ввечері тоді споживати, тобто це такий, ну, якщо не ідеальний, то близький до оптимального варіант саме вирішення проблеми побутового споживача, який може поставити собі таку установку. Звичайно, якщо ще поставити і генератор додатково, то тоді фактично можна казати там про якусь незалежність, але все одно це достатньо умовна незалежність по споживанню електричної енергії, тому що знов-таки ж будь-яке обладнання треба обслуговувати, воно ламається, його треба ремонтувати і так далі.
Ну, ще зупинимося на вітровій генерації. Ви сказали, що є побутові вітряки. Ну, розкажіть, якого він розміру. Те, що я там бачила, колись була можливість, то це все одно величезна така махіна, ну, не знаю, чи там до десяти метрів, чи скільки.
Ну, є...
Не маленька історія, тобто так на задньому подвір'ї собі його, напевно, не поставиш.
Ну, на задньому подвір'ї не поставиш. Ну, я більше я мав на увазі вітряки, які не промислові, тобто не такого невеликого розміру.
Ну, а який це розмір все одно?
Ну, от приблизно, як ви кажете, тобто це все одно достатній розмір, тобто в будинку просто так його не поставиш. Для того, щоб отримати ефективний вітровий генератор, тобто він повинен відповідати там певним технічним умовам.
Ну, він десь в полі, вочевидь, має стояти.
Але все одно це ну, можливо зробити, наприклад, там, як в якомусь там невеличкому там містечку або там на якомусь підприємстві. Тобто це все одно можливо робити. Це не швидко, тобто це не так, що прийшов в магазин, купив, сьогодні купив, завтра встановив, післязавтра ти вже споживаєш. Ні, але думати над цим.
А чому не швидко? Чому не можна так дійсно замовити обладнання, встановити і...
Ну, за один день ви його не замовите.
Угу.
Ну, тобто зробити, ну, воно не, не в супермаркеті, воно не продається.
Ну так, я теж не бачила там такого. А про надважливе питання, яке викликало багато дискусій, це підвищення тарифів на електроенергію. Нещодавно уряд запровадив це майже вдвічі зріс, зріс тариф на вісімдесят відсотків. І це пояснювало тим, що гроші мають піти на ремонти, зокрема, і електростанції, і Центренерго, Укргідроенерго. Те, що я чула, що п'ятнадцять відсотків від цих грошей, від збільшення тарифу, підуть на гідрогенерацію, вісімдесят п'ять відсотків отримує Енергоатом. Якраз багато розмов щодо того, на що стільки грошей Енергоатому. Про підняття тарифів. Куди і підуть і на що ці гроші?
Ну, я би так не розділяв, як ви кажете, в відсотках, тому що якщо подивитись на структуру взагалі тарифу, то цей тариф повинен забезпечувати ще і плату за передачу електричної енергії, плату за розподіл електричної енергії, плату за постачання. Тобто ці гроші будуть також отримувати оператор системи передачі, оператори розподільчих мереж обленерго, а також постачальники. Це по-перше. По-друге, враховуючи те, що за минулі роки Енергоатом накопичив величезні борги саме тому, що дуже багато електричної енергії віддавав населенню за пільговою ціною, накопичував борги перед іншими учасниками ринку. Тобто ці гроші підуть якраз, одна із статей, тобто видатків, піде на те, щоб погасити ці заборгованості, які дозволять цим, цим компаніям якраз і ну, впроваджувати там нове обладнання, встановлювати, ремонтувати, модернізовувати, відновлювати. Тобто це ланцюг а, оплат, який повинен відбутись, який повинен, а, як то знаєте, як кров в організмі людини там, дає обіг а, кисню, так само і тут. Тобто ці гроші повинні запустити цю систему і надати можливість хоча б в певній частині погасити заборгованості по ланцюгу.
Тобто про надприбутки «Енергоатома» тут не йдеться.
Ну, на сьогодні ні. Можливо, там через якийсь час, коли проблеми будуть вирішені, можливо, це і буде, але я в цьому не впевнений.
А цих грошей в зв'язку з підняттям тарифу їх вистачить на відновлення усіх пошкоджених електростанцій?
Ні. На, на, на все не вистачить, тому що а, руйнування настільки масштабні і грошей треба настільки багато, що цих грошей ну, точно, точно не вистачить на все. Тобто їх вистачить на а, якісь речі, які нам точно допоможуть підготуватись до зими, там, відновлювати протягом якогось періоду. Але отак сказати, що от ми зараз підняли тариф і цих грошей вистачить на все, сто відсотків
Тобто, по ідеї, тариф можна було б ще піднімати. Зараз мене зненавидять, напевно, частина наших глядачів, але, тим не менш, він все одно є нижчим, найнижчим, напевно, у Європі.
ні. сто відсотків він є найнижчим у Європі, це по-перше. По-друге, він все одно на сьогодні не ринковий. Якщо подивитись на ринкову ціну, тобто не, не те, що там собівартість плюс тариф на передачу, розподіл та постачання, а саме на ринкову ціну, і додати туди ще та, е, ці тарифи на передачу, розподіл та постачання, то це приблизно там від семи до восьми гривень. От це на сьогодні ринкова ціна.
Тобто не чотири плюс, а сім-вісім гривень, тобто ще вдвічі він мав би зрости. А які в Європі ціни на електроенергію?
В Європі набагато вище. І, і насправді в абсолютній більшості країн Європи там трошки інший підхід до...
Там побутові споживачі платять більше, ніж...
Там побутові споживачі платять більше, ніж промислові. І логіка тут абсолютно зрозуміла і вона правильна. Тобто вони дають змогу промисловості працювати, платити гідні зарплати, з яких вже побутовий споживач оплачує ці значні тарифи. В нас, на жаль, ми, ми ніяк не можемо наздогнати от, е, цю систему, тобто нам теж треба до цього перейти. Треба забезпечити людям нормальні зарплати, нормальний соціальний захист, з яких, з зарплат і з е, субсидій, з яких вони зможуть оплачувати ринковий тариф. І тоді в нас не буде питання, а чому ж ми не можемо відремонтувати, а чому в нас немає грошей в системі. Тому що ми не доплачували всі ці роки.
Добре, що ви згадали про ці зарплати на європейському рівні, тому що це перший аргумент, який чуєш на противагу, коли кажуть, що треба піднімати тарифи, кажуть, ну так, вибачте, в нас зарплати не європейські. Я тут абсолютно згодна, але теж не втомлюся повторювати, що електроенергія – це товар, і вам, ну ви ж чомусь, коли приходите в магазин, ви ж не кажете, не знаю, там м'ясо дороге, картопля дороге, я хочу купити за нижчою ціною, бо це товар, ви розумієте, що от він стільки коштує. Ну так само і з електроенергією, але, звісно, це абсолютно ніяк не, не спростовує того, що зарплати теж і пенсії, напевно, більше про пенсії, про соціальний захист має йтися передусім. Допомога західних партнерів, наскільки вони нам активно в цьому питанні допомагають і наскільки цієї допомоги, ну, напевно, не вистачає, раз доводиться піднімати тарифи, але тим не менше.
Нам допомагають дуже активно. Насправді, за це величезне дякую всім нашим партнерам закордонним і європейським, і не тільки. Нам дуже багато допомагають і інші країни, такі як Японія, наприклад. А нам дають і обладнання, дають цільові кошти на закупівлю обладнання, нам дають матеріали. Тобто допомога дійсно достатньо значна. Але враховуючи ті руйнування, які нам завдають, її, ну, не те, що не вистачає, ми не встигаємо навіть ще до кінця там іноді встановити певне обладнання, як вже його починають обстрілювати. Тобто, знов таки ж, нам потрібен зараз в першу чергу захист. Інакше, ну, ніякої допомоги, ну, просто ми, ми не будемо встигати. Тому скаржитись на, на наших партнерів точно не варто, навпаки, треба подякувати за дуже-дуже суттєву підтримку і допомогу, але, ну, цього, на жаль, недостатньо.
Про захист. А що це може бути за захист? Очевидно, що це має бути достатній кількості системи П П О і ракети протиповітряної оборони, але коли почалися ці масовані обстріли, почали люди в соцмережах думати, а як же так, виділяли десять мільярдів на захист нашої енергосистеми, а все розбомбили і все. В принципі, чи реально було захистити ці об'єкти, ну, враховуючи, що, я не знаю, захист від ракет, ну, теж мені складно щось уявити, окрім систем П П О.
Ну от ви правильно кажете, дуже складно уявити, тобто об'єкти невеликі за розміром можна захистити, і в принципі ми їх захистили. Але, по-перше, об'єктів дуже багато. Дуже багато. По-друге, великі об'єкти ефективно, окрім як П П О, захистити ну, майже неможливо. Безумовно, від деяких там видів озброєння там ефективно може працювати РЕБ або ще інше. Я не фахівець у військовій справі, але те, що знаю, те, що бачив, тобто все одно без достатньої кількості П П О, без достатньої кількості ракет захистити великі об'єкти енергетики, ну, на жаль, от досвід показав, що це майже неможливо. І ворог знав, що в нас закінчуються боєприпаси, закінчуються ракети для П П О, чекав цей час. І от удари, які в нас, на жаль, відбулись навесні, якраз прийшлися в той час, коли в нас фактично П П О вже було без ракети, ми не змогли якісно захистити. До того часу більш-менш ми захищали. Тобто вони били, щось руйнували, але це було не настільки швидко, не настільки масштабно одночасно.
А що зараз становить основу нашої електрогенерації? Багато чую, що це саме відновлювальні джерела енергетики, сонячна генерація, і саме через те, коли за вікном похмуро, то в нас і починається відключення світла.
Ну, на сьогодні найбільше джерело, і майже там, ну, не хочу сказати єдине, але найбільше, це атомні електростанції, це Енергоатом, і, безумовно, це сонячні електростанції.
А який відсоток сонячних або сонячної енергетики?
Ви знаєте, а от тут як, від чого рахувати цей відсоток? От від споживання чи від наявної потужності, чи, ну, можна просто сказати, сказати, що на сьогодні в нас теплової генерації майже не залишилось. Тобто в нас є атомна генерація, в нас є сонячна, в нас є вітрова, ще трошки залишилось когенерації і трохи залишилось гідрогенерація.
Про якщо основу становлять атомні електростанції, вони будувалися в нас з радянських часів, нібито так, що вони мають витримувати потужні удари. Чи можна зробити таке ем, обережне припущення, що атомні АЕС в нас в безпеці? Навіть якщо Росія піде на такі скажені крок і почне, не знаю, ракети пуляти по АЕС, по нашим?
Навіть не хочеться про це казати і думати, тому що, на мою, на мою думку, якщо, не дай Боже, це відбудеться, це можна прирівнювати до застосування ядерної зброї, це сто відсотків. А, і, ну, хоча абсолютно я не впевнений в здоровому глузді хоч якомусь наших ворогів, але мені здається, тут вони все ж таки на такий крок. Ну, я, я, я не розумію взагалі, якою треба бути людиною, щоб піти на такий крок.
Ну, теоретично, а
Це, це загроза не тільки ж для нас, для Європи, це загроза і для нашого ворога, для Росії так само. Приклад, аварія на Чорнобильській АЕС. Тобто, насправді найбільше постраждала від цього Білорусь. І Україна, і Росія теж певні області. Тому, ну, це, це просто якесь божевілля, скажімо так.
я з вами абсолютно погоджуюся, але в нас такий сусід трохи або не трохи навіжений, скажений. Але теоретично, давайте ми ніколи цього не дізнаємося, направду, але АЕС, вона витримає ракетний удар чи ні? Все одно, в принципі, проти ракети, ну, ніщо не може встояти.
Ну, ви знаєте, я не можу вам відповісти на це питання ані ствердно, а, ані будь-який інший спосіб. Ну, по-перше, мабуть, це ж залежить від а, типу ракет, який може бути застосований. Це по-перше. По-друге, це буде залежати від того, куди там можна вдарити. Тому я б взагалі, ну, цю тему, ну, навіть, навіть би не коментував, а коментував би тільки з того, що це от точно, якщо, ну, там, не дай Боже, це відбудеться, це можна прирівнювати до застосування ядерної зброї.
Про імпорт електроенергії із Європи. В чому складність? Я, наскільки я зрозуміла, складність, одна зі складнощів – це бюрократичні моменти, там, неузгодженість ринкових цін, прайскепів і так далі, ці складні слова для більшості нашої аудиторії. А технічна спроможність в нас є отримувати більше з Європи електроенергії? Чи і тут теж є складнощі?
Ну, якщо порівнювати з сьогоднішнім днем, технічна можливість отримувати більше в нас є. Але її все одно недостатньо для того, щоб покрити наш дефіцит. Якщо казати взагалі про всі там перетини, які в нас є наявні, то це, якщо не помиляюсь, приблизно там п'ять гігават.
На сьогодні в нас дозволений імпорт з Європи один і сім. З цих п'яти технічно ми можемо використовувати, і це, ну, там якось нам допоможе, це приблизно там три-три з половиною. Тут точної цифри я зараз вам не скажу. На сьогодні знаю, що ведуться перемовини для того, щоб нам дозволили імпорт приблизно, ну, два і два гігаватти.
А хто це має дозволити?
Це дозволяє ен ес о і, в який ми, до речі, вступили, доєднались до ен ес о і, синхронізувалися.
А можете розшифрувати, будь ласка? Ну, по- по-
Це об'єднаний енергетичний ринок Європи.
Угу.
От. Для того, щоб такий дозвіл надати, вони повинні розуміти, а що в них є, тобто яка генерація, чим це загрожує для їхніх споживачів, чи зможемо ми це прийняти, чи не приведе. Ну, тобто, далі я буду, ну, це складні технічні, да, речі, які, я думаю, що не, не дуже цікаво для а, глядачів, а, але це, в принципі, пов'язано з, з синхронною роботою наших систем.
Багато компонентів.
Тобто, щоб це не призвело до дисбалансів, плюс там ринкові речі, плюс там ще там, аварійна допомога. Тобто там, там вже складно. Нема сенсу це дуже там якось пояснювати.
Ну і на сам кінець нашої розмови, що б ви могли порадити нашим глядачам, українцям, які зараз нас дивляться?
Ну, по-перше, набратися терпіння, ну, відверто, да, да, бути, бути сильними, розуміти і вірити в нашу перемогу, розуміти, що нас чекають дуже складні часи.
Як є?
І от з цими силами, які для себе там ти внутрішньо знаходиш, робити все можливе для того, щоб розуміти свій графік споживання, тобто заощаджувати, і якщо є можливість, встановлювати або генерацію, або накопичувачі, або якісь інші речі, які дозволять тобі або мати електричну енергію тоді, коли тобі це потрібно, або фактично, ну, там, отримувати до неї доступ в якийсь інший спосіб. Ну, просто не буде це точно. І зима буде надскладною і надважкою.
По а, скільки годин підряд зимою може не бути світла? Ми можемо зараз прогнозувати, чи складно?
Ну, якщо влітку в нас і не в дуже спекотні дні відключення, як ви казали, от вчора було дійсно складно, там від восьми годин були відключення. Ну, взимку десять годин без електричної енергії це взагалі не повинно дивувати. Тобто, можливо, і більше, і дванадцять, і чотирнадцять.
Правильно, коли ти знаєш, до чого готуватися, то потім легше буде пройти цю зиму. Дякую вам дуже, пане Максиме, що завітали сьогодні до нас.
Дякую вам.
Я думаю, що ми будемо ще продовжувати на цю тему говорити. Ну, що робити? Актуальне питання, треба, живемо от в такі часи з таким сусідом.
Так, тримаємося.
Максим НЕМЧИНОВ, віце-президент енергетичної спільноти Energy Club, був гостем, першим гостем цієї години.